Ну, жаль. Жаль за те, що наші надії не справдилися. Ми теж трошки винуваті. Ну, надіємося.
В чому наша вина?
А ми не активні, нам все одно. Наша хата з краю, нас не чіпають, пенсію ще не забрали всю. Так що отак от. Такі ми просто люди. Може, ми і не заслуговуємо на краще. Хотілося б вірити, що було дуже добре. Я думала, що тут буде щось якесь свято. В Києві нема. В Києві, понятно, у нас вже вроді не та влада, ну така демократична, але щось нічого. Шкода. Шкодую за втраченими надіями. Шкодую за те, що моє життя вже теж підійшло, і я вже нічого не можу допомогти щось зробити. І шкодую за тою кров'ю пролилася за незалежну Україну, а ми того не відчуваємо і, ну, от, немає більше.
Я вважаю, що Помаранчева революція зробила дуже великий внесок тим, що вона показала, що народ, який незадоволений тою владою, завжди може її зняти. І оцей основний висновок, якби, я зробив для себе.
Георгій за наш дух, він є, і він дав себе відчути, і це прекрасно. Потім було, яка от боялася я, що люди це все забудуть, но це не забулося, воно живе.
Ну, що я вам скажу, вона себе не оправдала. То, що зробили, що люди зробили, то, що пішло в путь прах. Як обіцяли студентам безплатну учобу, так далі, то себе нема, того немає. Пенсію обіцяли, що буде 1500, так далі, того теж немає. Все в мене. Будьте здорові.
Я була учасницею Помаранчевої революції, була 2 тижні на Майдані в Києві, зустрічала там дуже багато знайомих людей. І тоді було надзвичайно велике піднесення народу, і всі вірили, що Україна піднесеться і буде щаслива. Тепер мені сумно, тому що бачу, що надії наші не сповнилися. Ще тільки надія на Бога, більше не можу нічого сказати.
Ви знаєте, річниця Майдану – це є певен стан душі. Я думаю, що якщо в цьому стані душі ти себе відчуваєш українцем, то там мусить бути комфортно.
І, можливо, хтось Майдан сьогодні рахує як за перейдену подію, яка вже відбулася і до якої повернення немає. Я думаю, що це не так. Зрештою, Майдан – це як усвідомлення певне солідарності людської, української за те, що мова, пісня, служба одне одному і, що найвище, служба Богові. Це теж означення Майдану. Те, що нам вдалося зробити, це не відкладається на завтра, а це є питання сьогоднішнього часу. І Майдан – це як виклик. І дай Боже, щоб кожен з нас розумів Майдан як і національну ідею, як певний стан душі. І якщо я кажу про ідею, то я кажу в розкладці цього слова, що і, де, я, знаком запитання. Тобто йдеться про те, який Божий промисел щодо вас, щодо мене, щодо нас, усіх українців і всіх сущих, які живуть на Україні. От, власне, це стан моєї душі, і так я розумію поняття Майдану. Майдан сьогодні триває. Боротьба за сутність українства, починаючи від основ слова, від основ внутрішнього стану, від соціальних, політичних, економічних застанов для держави, це і дуже важливо. Тому нас багато і нас не подолати.
Це якраз річниця, так? Ну, я знаю, нічого такого ми не відчуваємо сьогодні.
Ніяких змін?
Ну, як сказати, зміни є якісь, але не дуже, як то кажуть, в позитивну сторону.
А для вас Майдан що означав?
Ну, особисто для мене, що будуть якісь зміни, віра в майбутнє, що ми зможемо чогось досягти, як наші діти, так і ми щось досягнемо, якісь будуть зміни і якась перспектива, будемо бачити світло в кінці тунеля. І будемо якісь робити вперед і для своєї країни, для батьківщини, і для дітей. Будемо робити якісь зміни, і щоб наші діти були впевнені в завтрашньому дні.
А можливо, хоч якась одна надія справдилась?
Ну, ви знаєте, ну, трудно сказати, що <laughs> надії якісь справдилися. Просто зараз воно все так завернуло навпаки, що навіть не можу згадати, що воно могло би справдитися.
Добре, дякую.
Прошу.
Надзвичайно позитивне ставлення. Я був учасником цієї акції від самого початку до самого кінця, до останнього дня. Надзвичайно позитивно. Я думаю, що вже другого такого найближчими десятиліттями не буде другої такої акції. Це просто треба було бачити, як по Києві ходили люди, все через пробачення і через «будь ласка». І як Київ перейшов на українську мову. Яке це було відчуття? Сльози котились на очах.
Ну, я відчуваю те, що у нас в Україні дуже погане відношення влади до нас, простих людей. Вони гроші пересилають за границю, а нам низенькі пенсії дають.
Згадую дуже з радістю і думаю, що в майбутньому, може, ще колись буде така сама революція, але більш, можна сказати, агресивніша.
Сказати таке, ми повинні відчувати сьогодні велику радість. На жаль, цього я не можу констатувати, тому що робиться все не так, як би мені особисто хотілося, як би нам всім хотілося. Пройшло вже скільки років від часу Помаранчевої революції, а наслідків позитивних дуже мало.
Дуже велике відчуття, тільки що воно пропало. Ну, ще, може, повністю не пропало, але, як кажуть, на шляху пропаду, бо не дають нам волі і, ну, оберігаються від нас, вони бояться нас. І обгородились парканами. І у Франківську у нас регіони заважають нам, це страшно заважають. Але люди ще є у нас, які не втратили надію, і ми думаємо, що ми здобудемо все одно нашу волю.
Помаранчева революція.
Не знаю, ну весело, цікаво, жваво, люди жваві. Все гаразд, я думаю.
Безперечно, що Помаранчева революція дала свої результати, але дала результати тільки в плані свобод. В економічному плані результатів ми не отримали.
Після Майдану люди відчули себе вільними. Люди не стали багатшими, люди не стали заможнішими, економіка не піднялася, але саме головне, що в головах людей сталася революція повна, повний переворот. Люди вільні, люди можуть зараз висловлювати свою думку, незалежно від того, яка би влада не була, жорстка, жорстока чи яка там. І тому Майдан свою справу велику зробив. Він як блискавка, він освітив дорогу, по якій треба йти.
Нет, я говорю, что революция, нужно обосновать, что такое революция. Пусть определят, а то так, революция, революция и переворот. Дворцовые перевороты были когда-то, да, дворцовый строй не менялся. А когда революция, когда меняется строй от капитализма к социализму и так далее. А у вас сейчас все наоборот идет, к феодализму страна катится. Что, не видите, что люди, они им вбивают в головы чудовищные вещи. Вы же сами знаете, какие. Особенно учебники истории посмотрите, что там написано. И больше ничего не надо. Как там искажена история, как там сфальсифицирована в угоду Запада. Вот и все.
Розочарований цим, хлопці, всім, що так все стало. Що демократія підвела людей. Ну, не демократія, а ці злодії, так сказати, фактично. Як Ющенко, ще таких багато. Що багато говорити, самі знаєте що.
Не дотримали свого слова, обіцяли тюрми бандитам, все, а бандити прийшли до влади, домовилися, бачу, так, з тими бандитами, такі, що були на чолі владі, здали свої позиції бандитам, тепер бандити їх судять. Але
Мне как-то не до этого, ребята. У меня работа, не хватает мне времени на праздники.
Ні, ну робота просто, чи ви пам'ятаєте той час 7 років тому?
Я не участвовал в этих революциях.
Я розчарована. Так, святковий день. Звичайно, я тоді святкувала і дуже рада була, але нічого доброго не добились. Все осталось на своєму місці.
Просто лідери трошки, ну, не так спрацювали, як на що народ надіявся. А що люди підтримали, це дійсно показало, що ми європейська нація і ми повинні бути в Європі, однозначно. А нас тягнуть назад десь в Азію, кудись, хто знає куди.
Я розчарувалася, я ждала більше сподівань. Ну, вони не збулися. Просто люди знехтували тим підйомом людей, які вийшли на Майдан, які стояли і боролися за якісь свої ідеї. Ну, цих ідей не впровадили в життя.
Мало таких майданів, треба так щороку, щоб депутатів міняти частіше, все більші сили. От, думаю, ближчим часом вже схід і захід все-таки буде разом, підемо так туди разом. Такий дуже був гарний час. Не то, щоб це було свято, не якось нації навіть, об'єднавчої таке.